Цей саміт миру, навіть якщо він і буде, він буде тільки впливати на перемир'я. Перемир'я. Тобто він, ну, скажімо, для нас він не такий важливий, бо на перемир'я вже багато кажуть і багато хто каже. Да? І цей саміт тільки буде підтверджувати це перемир'я, бо тут п'ятірка. Тобто давайте відпочинемо від цього всього, а потім подумаємо. Ну, це перемир'я. Тобто нам надії на нього не треба великих. Буде він, не буде він, що він нам допоможе. Навіть якщо він буде, він нам, окрім перемир'я, нічого не допоможе.
Завершення війни і мир можливе тільки військовим шляхом, чи щось може статися, якась подія, яка може до цього призвести?
Мені кажуть, що військовим шляхом так, і він буде найскоріший. Але для цього потрібно, ну тут лицар мечів, а лицар мечів має повну амуніцію. Тобто військовим шляхом так, але при умові, що буде повна амуніція. Тобто і люди, і у людей буде, да, повна амуніція. Тільки тоді. Тобто, якщо нема оцього в повному обсязі, то сам військовий шлях, він вже, ну, неможливий, да? Бо недостатньо того, з чим можна це робити.
Білорусь і Китай проводять навчання, висадка повітряного десанту на кордоні з Польщею. Проводять на території Білорусі. А які справжні цілі китайських військових і які загрози для України є від цих навчань?
Відпрацювати якісь тактичні дії, якщо вони понадобляться. Зараз подивимось для кого. Тобто це відпрацювання саме тактичних дій. Так, кому вони, ну, для кого вони тренуються, да, я так розумію.
Угу.
Ну, це щодо тих стран, які попросять Китай, тобто для союзників Китаю. Я вам скажу, тут трійка, ну, трійка мечів, це, як я на неї кажу, серця трьох. Да? Тобто це компанія з трьох осіб, і якщо комусь треба, то ми підемо. Ну, допустим, Китай, Білорусь, я кажу допустим, да? І Росія. І комусь треба, то, будь ласка, ось є готова армія. Це про то.
Росія попросить цю готову армію піти на Україну?
Попросить. Попросить, і вони почнуть йти. Оце попросить, а оце почнуть йти. Тут немає десятки, тому я не можу сказати, що вони дойдуть. Але воно ось попросять. Ой, де воно? Щас. Оце попросять, а оце почнуть йти. Але це при умові, якщо Росія буде незадоволена ходом війни, або якщо буде не так, як вона хоче, або якщо до неї не будуть лояльності робити інші країни. Отак. О, то моя собака.
А я чую по звуку.
<laughs> Ріє. <laughs> Це її козир. Але піти і дойти – це різні речі. Понімаєте? Я бачу, що вони готуються, я бачу, що буде команда, і я бачу, що вони підуть. А от чи дойдуть вони, треба подивитись.
Давайте подивимось.
Чи дойдуть? Давайте. Чи дойдуть до України оці китайські, як їх називають? Китайська армія, скажімо так.
Китайсько-білоруська, вони ж там спільно тренуються. Ага.
А, зараз. Чи дойде до України оця китайська білоруська армія?
Може, знаєте, не дойдуть до України чи перетнуть кордон?
О, давайте чи перетнуть кордон, це правильно. Так, чи перетне кордон китайська білоруська армія кордон України? Щас. Ні, нема перетину. Диявол перевернутий, нема перетину. Ось пішли, як пішли, так і прийшли до кордону і стали. І вперлись в стіну. В стіну, це стіна, мечі, це якісь металеві пристрої або щось, що їх не пускає. Да? Це не тільки люди. Це металеві якісь, ну, може, вооруження там металеве. Ну, вони підуть і вони дойдуть.
Заміновано.
Може бути, так. Да. Не пройдуть, але підуть і дойдуть.
Південна Корея запустила масове виробництво лазерної зброї проти дронів. Вартість одного пострілу $1,5. Чи може це диво техніки опинитись в Україні?
Так, чи може лазерна зброя від Південної Кореї опинитись в Україні, ну, в плані допомогу нашим військовим, да?
Так. Угу.
Може і опиниться, за це вже домовляються. Може і опиниться, показую. За це вже домовляються, показую. А оце нам кажуть з вами на цю тему закрить рот далі.
Закрили рот. Рот закрили. Все зрозуміло. Так, питання від мешканців Львівщини. Пишуть, в них пройшла інформація про отруєну воду у криницях Львівщини, прям кілька районів. Чи це правда?
Ага.
Яка причина в криницях отруєння води?
Чи то правда, що в криницях Львівщини отруєна вода?
Угу.
Правда. Не во всіх, правда, криницях, але є криниці, в яких погана вода. Да. Оце отруєння, покажу. Це отруєння. Оце руками. Ручним. Ну, руками. А оце карта болота. Тобто вручну зроблено отруєння води. Тільки не во всіх. Не во всіх, бо тут все ж таки дев'ятка, але дев'ятка – це великий відсоток.
А для чого?
Для чого? Для чого є отруєння Львівщини? Щоб збудник пішов. Щоб по воді через воду пішов збудник. Ну, оце бацила, бактерія. Оце. Ну, щоб воду...
Це якась диверсія?
Щоб... Зараз, це диверсія. Це диверсія. Так, це диверсія. Це диверсія, показую вплив на людей, які не воїни. Ну, тобто, звичайні люди, які, мирні люди, які живуть. Це диверсія на них. Отак.
Так, тоді маю два запитання. Чи буде викрито тих, хто це вчинив, і чи буде нейтралізовано загрози? Ну, подолана проблема.
Чи буде викрито? Буде викрито і вже знають, куди слід тримати. Буде викрито. І що ще ви питали, другий?
Чи буде нейтралізовано цю загрозу і, ну, вирішена проблема з водою отруйною?
Ага. Буде. Буде нейтралізовано, як тільки знайдуть. Як тільки знайдуть, буде нейтралізовано. Ну, спочатку треба знайти, а потім нейтралізація. Події от саме так будуть розвиватися, не навпаки.
Друзі, хто з Львівщини нас дивиться, будь ласка, будьте обережніше, вживайте перевірену воду, бережіть себе. Ну і наостанок хочу вас, пані Ірино, запитати про екс-голову Верховного суду України, який під заставу вийшов і вчора за кілометр від кордону з Румунією був затриманий. Питання. Хотів втекти? Всеволод Князєв.
Всеволод Князєв, щас. Всеволод Князєв хотів втекти з України, ну, то, що його затримали за кілометр від перетинання кордону, да, з України. Ну, звісно, він спрямовано йшов до кордону, щоб втікти. Оце карта каже, бистро біжить, біжить так, аж п'ятки сверкають. Оце. А диявол – це допомога. Це допомога і фінансування панібратство через кошти. Зрозуміло, да?
Чому схема не сработала?
Чому схема не сработала?
Бо схема работала до якогось моменту. Ну, тобто, до того рубежу я тобі допоможу, а там вже ти сам. Я не бачу, що його просто швиранули. Просто до того моменту, поки його, ну, пасли, скажімо так, да, кожен крок, то да, він дійшов. А от коли сказали далі ти сам, ось людина стоїть, її треба тільки річку, я показую, тільки річку перейти, да, і вона вже на свободі. Да? І отут, откуда ни возьмись, кое-що з'явилося. Понятно, да?
Який буде розвиток подій? Чи понесе він далі покарання, чи будуть ще спроби втекти?
Так. Який розвиток подій?
Угу.
Знову піде волна на покар, знову карта справедливості, ось це карта, ну, всякі судові справи, да? Знову, а потім що? Ну, а потім десь буде в країні, не зможе втікти. Десь буде його шатати по Україні, але він не зможе втікти. Ну, там, скажімо так, він, ну, оцим, що він не перетнув, цим він засів в Україні надовго. Ну, як довго я поки не дивлюся, але це не 3 дня.
Угу.
Це досить тривалий час.
Угу.
Отак.
А фактичного покарання, ув'язнення не показує, так?
А зараз подивлюся, чи є фактичне покарання Князєва. Зараз, відтепер, ну хай на півроку, да? Тут буде покарання. Тут буде покарання, тут є затримання, тут є покарання і покарання від того, хто йому допоміг. Ну, той, хто одразу йому допомагав тікати, той його буде і або сам, або за допомогою когось, але через себе його да, робити. І це буде робити законним шляхом. Так.
Угу.